Привіт, друзі! Хочу показати, як я вийшов з ситуації з підв'язками помідорів. Я цей метод побачив в інтернеті, поки спробую його на цьому участку великому. А на других двох участках, де в мене менше помідорів, я використав один із методів, які порадили саме ви мені під відео в коментарях. Тому обов'язково підписуйтесь і незабаром побачите те відео, і точніше той спосіб, який я використовував, буду використовувати. А зараз погнали! Хто дивився, як я підв'язував огірки, може пам'ятати, що я використовував там картридж фільтра від води. І так само тут я його використав. Я забивав старі гілки і нав'язував, получається, нитку. От таким чином я їх попідв'язав. Як він себе проявить, я ще поки не знаю. Якось на вигляд поки не дуже, але вихід поки з ситуації знайшов. Поки буде так, якщо щось буде йти не так, як мені буде подобатися, звісно, прийдеться перев'язувати, але поки маємо, що маємо. А ви обов'язково ставте вподобайки. Якщо можете порадити щось краще, я тільки буду радий вашим порадам. І само собою підписуємося на мій канал. До зустрічі, гарного вечора всім!